Всім привіт! Розпочну з того, що 16 жовтня президент України вперше у Верховній Раді представив свій план перемоги, який набув широкого розголосу у суспільстві. Тож давайте розберемося, що це таке і чи справді нас чекає жадана перемога. Зеленський почав свою промову із вже, напевно, відомої усім українцям істини.
Що Росія не шукає чесного миру. Путін збожеволів і хоче, абсолютно, хоче тільки війни.
Відразу зазначу, що план перемоги складає 5 пунктів, а також включає 3 секретних підпункти. Тож давайте розберемося з кожним з них. Перший пункт – запрошення України в НАТО. Це одна з головних умов для убезпечення від російської агресії у найближчому майбутньому. Причому членство потрібне прямо зараз. Другий пункт – оборона.
Повертати війну на територію Росії.
Також у цьому пункті мова йде про допомогу міжнародних партнерів у комплектуванні бригад резерву для Збройних сил України. Крім цього, наголошується, що Україна потребує розширення виробництва власної зброї. Окремо хочу зазначити, що цей пункт має секретний додаток, який мають лише міжнародні партнери. Третій пакет стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім від загрози з боку Росії.
Це факт, що Росія або йде в дипломатію, або йде до втрати її машини війни.
До речі, цей пункт має таємний додаток. Його отримали вже США, Великобританія, Франція та Німеччина. Тож, мета цього пункту – оборона, яку планують втілити за фінансування партнерів. Четвертий пункт – стратегічний економічний потенціал. В Україні розміщені природні ресурси, в тому числі це критично важливі метали на загальну суму трильйони доларів США. До того ж, Україна пропонує США та ЄС укласти спільну угоду для розвитку природного потенціалу України та його спільну оборону.
Це угода, що органічно доповнить та посилить існуючу систему економічного тиску.
Додам, що цей пункт також має таємний додаток. П'ятий пункт – безпековий. Цей пункт має бути виконано у післявоєнний час. У ньому Зеленський пропонує використовувати унікальний досвід війни України для подальшого захисту усього Євроатлантичного альянсу. Завершив президент досить гарно.
Я звертаюсь зараз до вас. Хай наша спільна робота в цілому за планом перемоги якнайшвидше обернеться миром для України. Я дякую всім вам, дякую, хто з Україною, пишаюся усіма нашими людьми. Дуже вірю в Україну. Слава Україні! Дякую.
Тепер давайте розглянемо, що з приводу плану думають інші люди. Тож почнемо. У проєкті «Діалоги з Портниковим» Віталій Портников, журналіст, оглядач Радіо Свобода, поділився своїми думками щодо плану. Зокрема, він наголошує на тому, що це не план перемоги, а план того, як вистояти у війні далі. Крім того, план – це не гарант того, що він буде виконаний, його можуть зірвати.
Це війна. А у війні є дві сторони. Плани однієї можуть бути нівельовані планами іншої. Ну от я вам хочу нагадати, що у Адольфа Гітлера був план Барбаросса. Він там розписав, як він знищить Радянський Союз. Ну і що?
Олексій Стерненко, громадський діяч, блогер та волонтер, поділився на своєму каналі також думками щодо плану, але все ж таки він вважає його реалізацію на 5 з 10.
Сам факт появи цього плану – це непогано. Але чи вдасться нам його реалізувати? Це дуже велике питання, і, напевно, відповідь скоріше ні, аніж так.
Наталія Мосейчук разом з Віктором Куртєвим, це експерт з енергетики і підприємець, та Олександром Харейденом, політичним радником, розмовляли про план перемоги. Зокрема, Віктор Куртєв говорить, що цей план – це перекладання відповідальності на західних партнерів.
А зараз все сформульовано таким чином, що ми практично підготувались до варіанту розвитку подій таким, що нам тут не дали, тут відмовили, тут, але ми ж оправдали, вже ж не ми. Я ж не відповідаю за Байдена.
І останній у моїй підбірці думок від різних людей своїми думками щодо плану поділився Валерій Пекар. Це викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Він це зробив у новому випуску «Ліга Ток».
Україна запропонувала союзникам свій план перемоги зовнішній. Україна працює над планом перемоги внутрішнім, тим, адресатом якого є українці, українки. Але перемога неможлива, поки наші союзники не зробили свій власний план перемоги.
Отже, план перемоги – це документ, який має більше питань, ніж відповідей. Крім того, хочу зазначити, що цей документ має подальший розвиток. Зокрема, 19 листопада Володимир Зеленський представив у Верховній Раді внутрішній план стійкості України. Хто знає, можливо, через певний час з'явиться план перемоги від партнерів, за який говорив Валерій Пекар.